Книга Пророка Єремії, розділ 39. На дев'ятому році Седекії, Юдейського царя десятого місяця прибув на вуходоносор Вавилонський цар з усім своїм військом під Єрусалим та й обліг його. А на одинадцятому році Седекії, четвертого місяця дев'ятого дня зроблено пролом у місті і увійшли всі князі Вавилонського царя та й розтаборились коло середніх воріт. Нергал Серецер із Сінмагіру, Невуша збан старший між скопцями, Нергал-серецер старший над чарівниками. З усіма іншими князями Вавилонського царя. Як же побачили їх Седекія юдейський цар і усі військові люди, то повтікали, вийшовши вночі з міста через царський сад ворітьми між двома мурами та й кинулися на дорогу в степ. Але халдейське військо погналося за ними. І наздогнало Сидекію на степах єрихонських, і взяли його, і повели до навуходоносора, Вавилонського царя у рівлу, у хамат землю. Тож той вирік над ним засуд. Вавилонський цар звелів повбивати у рівлі синів Сидекії у нього на очах, та й усіх вельмож юдейських звелів Повбивати вавилонський цар Сидекію ж велів осліпити і закувати у кайдани, щоб відвести його у Вавилон. Палац царський і будинки людей попалили халдеї вогнем, а мури єрусалимські порозвалювали. Решту людей, що зостались у місті, і тих, що поперебігали до нього. Та й усіх інших з народу виселив Невузардан начальник охорони у Вавилон. Деяких з убогих людей, що не мали нічого, лишив Невузардан начальник охорони у землі юдейській і понаділював їм при цій нагоді виноградники і поля. А про Єремію. Видав на вуходоносор цар Вавилонський Невузарданові начальникові охорони такий наказ Візьми його, опікуйся ним і не чини йому нічого лихого. Обходься з ним, як він тобі скаже. Тоді Невузардан, начальник охорони, Невушазбан, старший над скопцями, Нергал серед Старший над чарівниками, і усі вельможі царя Вавилонського послали та й узяли Єремію з тюремного двору і передали його Годолії, синові Ахікама, сина шафана, щоб той пустив його додому. Так перебував він серед народу. До Єремії ж. Ще як він був ув'язнений у тюремному дворі надійшло таке слово Господнє. Піди і скажи Еведмелехові Кушієві, так говорить Господь сил, Бога Ізраїля. Ось я здійсню мої слова про це місто, йому на лихо, не на добро, і вони здійсняться певного дня перед очима твоїми. Тебе ж, Врятую того дня, каже слово Господнє, і тебе не видадуть у руки людям, яких ти боїшся. Ні, я тебе врятую, ти не поляжеш від меча, і життя твоє буде тобі замість здобичі за те, що ти надіявся на мене, каже слово Господнє.